13 в Україні. Про події на цю мить далі у новинах на TVi. Сьогодні день жалоби в Україні. Вшановують загиблих під час обстрілів у Маріуполі. Нагадаю, напередодні кілька разів бойовики накривали місто градами. В результаті терактів 30 мирних мешканців загинули, майже 100 були поранені. 40 із них у вкрай тяжкому стані. І після трагічних подій в Маріуполі президент зібрав РНБО. Засідання триває у ці хвилини, тому переходимо на пряму трансляцію звідти.
І причому місце, з якого проводився обстріл Маріуполя, було абсолютно однозначно підтверджено спеціальною моніторинговою місією ОБСЄ. Вчора в заявах ОБСЄ, в заявах Генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй і інших міжнародних авторитетних інституцій абсолютно безпростовно стверджується про як місце, так і виконавців цього жахливого терористичного акту. І координація цих дій також була проведена в достатньо швидкі терміни. Прошу продовжувати, пане міністре.
Пане президенте, я хотів би доповісти, що практично по всім напрямкам, по всім спробам терористичного угрупуванням наступати на наші позиції отримали відповідну відповідь. Я би сказав так, що одно отримали по зубам. Ми показали про те, що ми готові захищати свою державу, ми навчилися воювати і у нас є чим захищати свою країну. На жаль, я хотів би сказати, що і ми не обійшлись без втрат. За вчорашню добу у нас загинуло 3 військовослужбовця і 16 військовослужбовців були поранені. Всім пораненим, значить, надана кваліфікована медична допомога, і вони знаходяться, значить, в наших медичних закладах. Значить, для посилення угрупування Збройних сил України в районі АТО на забезпечених напрямах продовжується, на небезпечних напрямах продовжується зосередження наших резервів. Здійснюється інженерне обладнання опорних пунктів та позицій Збройних сил України. Значить, створено додатково протитанкові резерви, виявляються цілі і створюється відповідна система вогню для знищення противника, який знаходиться перед нами. Я хотів би сказати, що вогонь, ще раз підкреслити, пан президент, і доповісти вам, що вогонь ми відкриваємо тільки по перевіреним цілям і ті цілі, які знаходяться за межами населених пунктів. Ваше доручення, яке ви поставили перед Збройними силами, не вести вогонь по населеному пункті, воно виконується в повному обсязі.
Значить, з метою адекватного реагування на дії терористичних угрупувань ми продовжуємо нарощувати резерви практично по всім секторам, де у нас ведуться бойові дії. Крім того, пане президенте, в пунктах постійної дислокації ми продовжуємо відновлення військових частин з'єднань, які прибули з зони АТО, нарощуємо угрупування, поставляємо озброєння, техніку, проводимо бойове злагодження, готовності посилити угрупування військ, які знаходяться в зоні АТО. На сьогодні моральний дух в Збройних силах задовільний, особовий склад до захисту держави готовий.
Степан Тимофійович, я прошу під час закритої частини доповісти мені по виконанню мого доручення по концентрації резервів в районі Дебальцево. Це знаходиться на спеціальному контролі. І відповісти, ви зараз навели цифри по ефективності дії за вчорашній день.
Так.
Можете мені навести цифри ще раз по ефективності дії за попередні дні, в тому числі під час боїв в районі Авдіївки, в районі Пєсок?
Так точно, пане президенте, хотів би доповісти, що в період часу активних дій, які почались з боку терористичних групувань, тоді, коли вони почали штурмові дії, не тільки вони прийшли з активних обстрілів на активні бойові дії під час боєзіткнень з 17 по 24 січня. Втрати противника, знову ж по перевіреним даним розвідки, значить, дані, які у нас поступають з лікарень, території, які знаходяться під контролем бойовиків, втрати незаконних озброєних формувань та підрозділів Російської Федерації з 17 по 24 складають особового складу близько 1210 осіб, із них безповоротні втрати 805, санітарні 405. Значить, танків 23 одиниці, бойові машини 67, реактивні системи залпового вогню 18, значить, гармати САУ 21 одиниць і автомобільний транспорт 23 одиниці.
Це відповідь тим, хто у нас на сьогоднішній день веде інформаційну війну проти України з криками «Все конець, все пропало». От нехай переконаються в ефективності дій наших Збройних сил. Дякую, Степан Тимофійовичу.
Пане президент, дозвольте ще хвилинку. Я хотів би сказати, що якраз завдяки продуманих, чітких дій керівництва Збройних сил, особовим складом Збройних сил було зірвано плани терористичних угрупувань провести наступи, і вони про це казали В ефірі по трьом напрямкам. Вони практично планували це зробити ще тиждень тому, але завдяки чітких продуманих дій вони на сьогоднішній день не в змозі проводити ті дії в тих напрямках, про які вони казали.
На 17 число планувалося масовані по різним напрямкам наступальні дії терористичних сил. І ефективні і злагоджені дії Збройних сил фактично зупинили їх просування по будь-якому з вказаних напрямків. Дуже дякую, Степану Тимофійовичу. Валентин Олександрович, прошу вашу позицію. Я би хотів, щоб ви окремо зупинилися на участі російських військовослужбовців та неспростовних доказів, в тому числі у вигляді документів, військових квитків військовослужбовців Російської Федерації, які були вилучені, в тому числі і серед загиблих, і передані в Службу безпеки для проведення слідчих дій. Прошу вас.
Дякую, пане президенте, шановні члени РНБО. Доповідаємо вам сьогодні, що у нас є неспростовні докази у вигляді затриманих, знищених терористів, в тому числі громадян Російської Федерації, які причетні і особисто скоїли, в тому числі теракт і злочин проти мирних мешканців Маріуполя вчора. Перше, пане президенте, я доповідаю, спецоперація друга закінчена і доставлений зараз контррозвідкою в Київ, допитаний та готовий далі співпрацювати з українським правосуддям. Бойовик, терорист, його прізвисько було Гаїшник, який безпосередньо керував диверсійною групою терористів і організував, і був причетний до скоєння бомбардування мирного населення.
Як прізвище його було?
Його прізвище Кірсанов, він колишній співробітник одного з правоохоронних органів. Більше того, приховувався до кінця року і паралельно патрулював місто Маріуполь. У нього там живе мама, пане президент. І проти власної мами і мешканців Маріуполя, ми сьогодні доповідаємо, проти вас особисто він планував і був причетний до скоєння цього злочину проти людяності. Друге, нами чітко встановлено, в тому числі через його докази, що Збройні сили України знищили терористичну групу, яка дійсно вела вогонь за його коректуванням і під його керівництвом по мирним мешканцям Маріуполя. Ми підтверджуємо сьогодні, що ватажок в керівництві ДНР біля Захарченка, його прізвище Пономаренко, 74-го року, 77-го року народження, теж мешканець Маріуполя, зараз ховається в Донецьку. Це та особа, пане президент, який ще не затриманий або не знешкоджений терорист, який безпосередньо разом з тим, кого зараз доставили в Київ для проведення слідчих дій, Причетний до організації та скоєння злочину проти людяності. Ми називаємо їх прізвища, називаємо їх роки народження для того, щоб нам допомогли або їх затримати, або встановити, щоб ми їх затримали. Більше того, пане президенте, я доповідаю, що протягом останньої доби один з результатів протидії диверсійним терористичним групам є у вигляді знищення самої диверсійної групи, і серед них встановлений як знищений і знешкоджений терорист Російської Федерації громадянин, його прізвище Ємельянов. Його документи також знайдені, відшукані і передаються в Київ для того, щоб офіційно і через, можливо, якщо ви дозволите, МЗС, і через ОБСЄ, по-перше, повідомити сім'ї, російській сім'ї, де насправді їх син, а друге, ще раз представити світовій громадськості докази того, що це не порожні слова, що проти нас скоюють теракти і проти наших мирних громадян, в тому числі і громадян Російської Федерації. Він 74-го року народження, і далі всі інші докази також в справі є. Доповідь закінчив.
І це при тому, перед тим, як ми закінчимо спілкування за присутності преси, що Україна залишається твердим прихильником мирного вирішення питання. Неуклінно дотримується кожної букви мінських домовленостей. І режим надійного припинення вогню, звільнення заручників українських, які незаконно утримуються як на території тимчасово окупованої, так і на території Російської Федерації, перекриття кордону, виведення іноземних військ і початок політичного процесу деескалації врегулювання залишаються нашим першим пріоритетом. Так, це можна робити лише тоді, коли ми маємо сильну армію. Але альтернативи Мінську ми не бачимо. До речі, в зв'язку з дискусією, яка розгорнута останнім часом, якби лінія розмежування Мінського протоколу і ті, хто взяв на себе функції гаранта його виконання, це було дотримано, то територія від Новоазовська до Комсомольського по Мінському протоколу має бути повністю демілітаризована і очищена від бойовиків. І аж ніяк там не могли знаходитися 6 систем реактивних систем залпового вогню, танки, БМП, вантажівки з боєприпасами. Бо це є під контролем ОБСЄ, під моніторингом, під верифікацією, під контролем українських представників, повністю демілітаризована зона.
По Мінському протоколу вся територія аж до Оленівки і закінчуючи Старобешевом, включаючи Стилу, включаючи Докучаєвськ, це територія, яка має бути зайнята українськими військовими. І це означає, що з Докучаєвська залп града в бік Волноваського автобусу не міг би відбутися. І величезна кількість інших прикладів, жодного терористичного акту, який відбувся, якби були дотримані мінські протоколи, Мінський меморандум, не було би. І дуже важливо, що цей протокол і цей меморандум признані всім світом. Донецький аеропорт був демілітаризованою зоною. І тому лише твердо базуючись на мінських домовленостях, в тому числі і щодо визначення лінії зіткнення, а не так, як було написано в листі президента Російської Федерації станом на фактичний час, а лише ми не дамо підірвати мінські домовленості. Все має базуватися виключно на них. І зараз ми маємо забезпечити неухильне і повномасштабну їх імплементацію, в тому числі і через механізм трьохсторонньої контактної групи. Дякую засобам масової інформації. Степан Тимофійович, прошу.